Д К П «Луцьктепло» просить лучан розраховуватись за надані послуги протягом опалювального сезону. Інакше містяни ризикують залишитись без постачання гарячої води. Про це повідомили на фейсбук-сторінці підприємства. Заборгованість населення за послуги станом на перше травня становить понад сто вісімдесят чотири мільйони гривень. Приріст боргу за опалювальний сезон склав понад тридцять цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Звертаємо увагу, що рівень оплати населенням послуг з постачання теплової енергії та гарячої води станом на перше травня складає дев'яносто одну цілу три десятих відсотки, що у сумі з накопиченими за попередні місяці опалювального сезону боргами ставить під загрозу постачання гарячої води вже у травні дві тисячі двадцять третього року та як наслідок проведення якісної підготовки до наступного опалювального сезону, йдеться у повідомленні.